Гумові вкладки, також втулочки отакі пластмасові на однорядний польський комбайн, картопелезбиральний BOLKO. Ось так виглядають ці гумові вкладочки. В ці гумові вкладочки входять ось такі втулочки пластмасові, дві штучки. З однієї сторони ось так втулочка входить, і з другої сторони. Ось так. Отак виглядає комплект. Ще раз наголошу, гумові вкладки та втулочки ось ці на однорядний польський комбайн картопелезбиральний BOLKO, модель Z шістсот сорок три. Також є всі інші запчастини до даного комбайна. Кого будуть цікавити ці гумові втулочки або отакі пластмасові, ось так вони виглядають. Звертайтеся за номером телефону. Номер телефону знайдете в шапці профіля. Всім гарного дня!